Священномученик Василій Іванович Колосов народився двадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят шостого року в селі Кривандіно Єгор'євського повіту Рязанської губернії в сім'ї псаломщика. Він навчався у Рязанській духовній семінарії, але був змушений перервати здобуття освіти у третьому класі. тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Василій Іванович був висвячений у сан диякона. Він почав своє служіння у церкві села Стружаново області. Отець Василій також викладав Закон Божий у місцевій сільській школі. тисяча дев'ятсот одинадцятого року він був рукопокладений на ієрея і призначений до Олександро-Маріїнського жіночого монастиря. тисяча дев'ятсот шістнадцятого року отець Василій був направлений до армії як полковий священник. Згодом батюшка повернувся до парафіяльного сільського служіння. першого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року священник був направлений до церкви Святої Параскеви П'ятниці в селі Тельма Коробовського району області. двадцять сьомого листопада того ж року отця Василія заарештували і звинуватили в активній контрреволюційній агітації. Винним себе батюшка не визнав. п'ятого грудня трійка при У Ен Ка Ве Ес Ес Ер Ес Ер у області засудила протоєрея Василія Колосова на найвищу міру покарання. дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року священномученик Василій Колосов був розстріляний.